Смачного!
Приватний дитячий садочок «Тато Фея» працює 5 років, виховують 20 дітей, 6 виховательок. Ксенія Лавріна, керівниця садочка, говорить, що шукає на роботу з дітьми чоловіків-ветеранів війни. Вона каже, що це піде на користь і дітям, і військовим.
У наших військових в голові закладено комплекс рятівника. Тобто вони скоріше будуть когось рятувати, чим будуть просити про допомогу. Тому дитина, вона зразу уособлює все. Захистити, допомогти. Не буде негативного образу у дитини. І воно навпаки буде працювати. Більшість жінок кажуть, що їх діти кращі психологи для їх чоловіків, які повернулися з війни, ніж психотерапія.
Ксенія Лавріна говорить, що дітям подобається спілкуватися з військовими.
З літа і до зими у нас працював Юрій Лисак, він допомагав мені як друг, щоб тут поналагоджувати все. Я йому дуже вдячна. А він ветеран, і він казав, що він кайфує від того, що дядя Юя пішов, дядя... Вони його просто тако обліплювали всього. А я завжди питаю, ви боїтеся військових? Вони кажуть, ні. Чому? Кажу, ви не боїтеся? Ну це ж дядьки, там великі, здорові. Вони кажуть, так вони ж нас рятують, вони захищають нашу Україну.
З ними гралась в доганялки. Він нас би навчив би любити нашу Україну ще більше, ніж зараз. Чому вони не захищають? Сильний, нічого не боїться.
Ксенія каже, що вже має 4 пропозиції від військових, які демобілізувалися і хочуть працювати вихователями.
Тоді, да, там неможливо стрільнути поглянути локацію. А в класі у нас є фарби. Я маю досвід уже дуже давно роботи з ветеранами і з військовими, як психолог. Якщо людина працевлаштовується, вона має пройти медкомісію, вона має пройти психіатра. У нас співбесіда – це коли людина заходить на повний день до всього колективу. Єдиний день, який оплачується. І в цей день ми дивимося на людину, яка вона. Чи ми можемо побудувати з нею команду? Як вона до дітей? Чи вона не різка, чи вона терпляча, чи вона розуміє, що вона працює з дітками? Як діти до неї? Чи прийняли? Діти дуже відчувають. Розумієте, це детектор брехні найкращий.
Жінка говорить, що чоловіки будуть працювати з дітьми віком від 4 до 7 років.
А з ними будуть в парі працювати жінки, які мають педагогічний досвід, вони будуть їх скеровувати. Їхня задача – виховний компонент, тобто організація дня дитини, саме заняття.
Для дітей це актуально завжди, тому що чоловічого виховання не вистачає. Чоловіки зазвичай навчають тому, чому не навчають жінки. Ми ж не навчаємо дітей гвозді забивати, пілять, рубати, а чоловік цього навчає. Діти будуть перенаймати їхнє, а вони дітей. Тобі ж, це як Психологічна, мабуть, реабілітація більше, ніж робота буде. І для дітей, і для військових.
Ксенія розповідає, щоб у дитячому садочку працювали чоловіки, була її мрія і мрія співвласника дитячого закладу Артема Сачука, який загинув на війні у 2024 році.
Людина, яка повертається з війни, вона не потребує жалості, вона потребує підтримки і хоче бути потрібною. А краще, ніж бути потрібною дитині, ну, вище цієї потреби просто немає.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.